Ну а як українцям пройти наступну зиму, а згодом і відбудувати українську енергетику за сучасними стандартами? Це також з'ясовують у Берліні на міжнародній конференції з питань відновлення України. Серед основних тем дискусії – екстрена допомога та реалізація проєктів швидкого відновлення. Росіяни завдали величезних руйнувань інфраструктурі, її потрібно відновлювати, а подекуди будувати з нуля. Тож українські фахівці мають зробити все можливе, аби забезпечити українців електрикою зараз, а особливо взимку. Ну і цьому енергетикам має допомогти і блакитне паливо. Як наголосив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов, національна компанія готова забезпечити необхідні об'єми газу вітчизняного видобутку для генерації електроенергії на відновлених чи нових генеруючих потужностях.
Сьогодні, як ніколи, потрібно підготуватись до зими відповідним чином, забезпечити якісні установки для когенерації, для генерації електричної енергії з урахуванням природнього газу. Тому «Нафтогаз» готується до цього, планує додатковий об'єм природнього газу, який ми маємо забезпечити. Видобуток зростає, ми продовжуємо концентруватись на тому, щоб забезпечити Україну власним українським газом.
Тож, попри війну, Україна накопичує у своїх підземних сховищах достатні запаси газу на зиму і пропонує зберігати там ще й газ західних партнерів. Українська газотранспортна система та її підземні сховища можуть стати невід'ємною частиною європейського ринку і допоможуть ЄС остаточно відмовитися від російських енергоресурсів. А в недалекому майбутньому Україна має шанси побудувати декарбонізовану енергетику нового зразка. З цією метою група «Нафтогаз» уклала у Берліні низку угод з Європейським інвестиційним банком і провідними західними компаніями. У ній, зокрема, йдеться про зменшення впливу на довкілля української енергетики, постачання дефіцитного обладнання, а також транспортування та зберігання водню.
Це все демонструє нашу віру і впевненість в перемозі України. Бачимо Україну сучасною енергетичною державою, яка є і буде енергетичним хабом для Європейського Союзу. І в майбутньому Україна, ще раз підкреслюю, це держава, яка дбає про декарбонізацію, яка дбає про сучасні енергетичні технології, і для цього у нас всі є інфраструктурні і природні можливості.